Дорогі друзі, добрий ранок, ми з України. А? Ще раз, дорогі друзі, добрий день. Ми починаємо трансляцію другого дня чемпіонату України зі снукеру шість red. І якраз починаємо трансляцію в ту хвилину, коли Михайло Ларков вийшов на брейк. Грає він з Віталієм Негрієм. Це в нас е, зустріч нижньої сітки, перенесена зі вчора. Вчора три зустрічі не дограли. І гра за вихід в Олімпійку йде вже другий фрейм. Перший тридцять, дуже впевнено тридцять дев'ять сім виграв Михайло. І ось у другому фреймі зараз Ларков також біля столу. Зіграв червону, рожеву та червону кулі. Ось ще одна червона, вже чотирнадцять очок є.
І ми знаходимося в більярдному клубі «Лідер» на каналі YouTube Billiard News. З вами Руслан Корененко і поїхали. Отже, сьогодні другий, він же заключний день чемпіонату України зі снукеру шість red. Десь, ну вже, я думаю, ближе до ночі ми дізнаємося прізвище нового чемпіона України з цієї версії снукеру. Буде в нас сьогодні, ну, дуже багато зустрічей, дуже багато включень. Раз, два, три, чотири, я думаю, що шість. Шість зустрічей ми сьогодні з вами подивимось. Отже, готуємося провести неділю під трансляціями снукеру. І ось бачимо, зараз помилився. Помилився Ларков і двадцять одне очко.
Мішань, я, я, я рахунок веду, тільки об- оновлюй.
Отже, перший, другий фрейм, двадцять один нуль, Ларков попереду. І давайте подивимось, хто взагалі в нас сьогодні грає. Михайло Ларков. Вчора Михайло, який спеціально приїхав на цей турнір з Дортмунду, де він зараз мешкає, першу зустріч виграв три один у Степана Делятинського, а потім поступився у такій яскравій дуже грі, поступився Матвію Лагодзинському з рахунком два три. Ну і після цього впав у нижню сітку. Щодо Віталія Негрія, то це гравець з Дніпра. Почав він з поразки нуль три від Петра Сидоренка. Ми цю зустріч, до речі, з вами дивилися. І потім обіграв Дмитра Доб'є три один. І ось це його третя зустріч на чемпіонаті. Паралельно зараз в лідері ще дві, дві зустрічі проходять. Дмитро Осипенко грає з Степаном Петросем і В'ячеслав Борисенко з Романом Блакитою. Після цього будуть, буде жеребкування і визначаться пари плей-офф. І отже, ну, одна пара вже відома, Олександр Касьянов буде грати з Андрієм Шульгою. Зараз бачимо, ну дуже довго готується Віталій Негрій і помиляється. Помиляється, з рестом грав і залишив кулю біля лузи. Я думаю, що це два нуль, бо тут вже, ну, зовсім небагато залишилось Михайлу для того, щоб дограти до фреймболу. двадцять два очки в нього вже є. Зараз рожева в праву серединку. Це двадцять вісім.
Хоча, мабуть, я, я те зараз трошки погарячився. Ну, навіть після... Ну да, якщо б зіграв червону з чорною, то це було б тридцять шість на столі тридцять п'ять. Ну, до речі, да, червону зіграв зараз Ларков з рестом, ну, блискучий удар. Дуже складна була різка, але Михайло впевнено забиває цю кулю і зараз в нього буде жовта. Остання червона складна, складна, звичайно, але ну, психологічно нічого, звичайно, не заважає. Грає дуже розкуто Ларков. Я думаю, що цей фрейм він виграє вже в будь-якому випадку. Не за... Ой, а він ще й забиває. Чудово. Все ж таки, я не помилився, коли сказав, що з другого заходу Ларков забере цей фрейм, але червоний був просто зараз блискучий. Просто аплодисменти Ларкову. Після цього ще чорна куля. Нібито все просто, але удари дуже-дуже складні і блискуче зараз виконує все Михайло. І ось ще жовта куля. Вже сорок одне. В першому підході було двадцять одне, зараз вже двадцять. Ну а я нагадаю всім, друзі, що в нас є Billiard News оголосив те, що буде приз за найвищий брейк за рахунок донатів, які ви під це за ці два дні перерахуєте. Ну, поки, до речі, жодного донату щось не, не знайшла ця ініціатива від, відклику у наших глядачів. Сподіваюся, що сьогодні все ж таки ситуація трохи зміниться. Тим часом Ларков продовжує п'ятдесят три. В цьому підході в нього тридцять два вже.
На первой встрече.
А нафиг он, он должен... Ну, а как его сделать?
Вообще, чуть-чуть вот этот чемпионат Украины с снукера наверх перенеси, а это чуть выше.
Вот эту надпись, она нахрена вот эту надпись ставить?
Чемпионат Украины, вот эта надпись.
Да, зачем?
Ну, не знаю, ну, чтобы видели, что это все-таки Просто перенести ее наверх.
Ну, они же заходят, смотрят. В мене не... Ну, не, в мене...
А ты не можешь приподнять? А, у тебя ее нету.
А, а...
А подожди.
Нормально.
А она не переки... не пере... А откуда она тут?
Я ж не знаю. А это даже другая, и для меня, для меня это загадка, откуда она.
А, это Игорь поставил. Сейчас ты приподнял, оно налезет на него, да?
И у меня...
А ну, сейчас.
два нуль рахунок. Ну, в два, в два, в два підходи забрав другий фрейм Михайло Ларков. двадцять один і тридцять два очки і веде п'ятдесят три нуль. Не веде, ну, виграв другий фрейм, так ще зранку тільки прийшов і ще, бачимо, <laughs> не, не, не зовсім в'їхав в гру. Але зараз, я думаю, трошки розговорюся і все буде більш-менш нормально. Розпочався третій фрейм. Ларков зараз відіграється. Ну, абсолютно зараз, я би сказав, перевага, звичайно, на боці Михайла. Віталій Негрій набрав лише сім очок за два фрейми. Йдуть стартові відіграші. Ну, поки, мабуть, нема зараз гри у Ларкова. Червона куля під чорною точно не йде. Ну що, буде пробувати бортовий забити? Спроба є, куля не забита. Не забита, а ось тепер у гравця з Дніпра якраз буде можливість зіграти червону кулю в лівий нижній кут. Забиває, робить чудовий вихід під чорну кулю. Забиває чорну, вісім нуль. Нагадаю, що найвищий брейк вчора зіграв Тан Лі, шістдесят дев'ять очок. І другий, другий брейк шістдесят шість також на рахунку Тана Лі, ну і також Владислава Вишневського. От вчора в нас три. Три таких дуже крутих брейки було зіграні і два на рахунку китайця. Один зіграв Вишневський. дев'ять очок на користь Віталія.
І помилка. Помилка зараз на чорній кулі у Віталія Негрія. І цей підхід лише дев'ять очок приніс йому. І Ларков поки відігрується. До речі, дев'ять очок – це поки найбільший набір очок Віталієм Негрієм в цьому фреймі. Ну, в одному фреймі до цього було сім та нуль. А от зараз помилка. Ні. Все обійшлося. Червона куля, яка стоїть біля лівої лузи, її зараз Ларков не бачить і буде відігруватись. І от бачить, що від борту зараз Ларков намагається поцілити в цю кулю, і йому це вдається. Але, але все ж таки Негрій забиває цю кулю, зрізав, ну, такий досить непростий був удар, дуже тонка різка, але е, реалізував позицію Негрій, правда, без кольорової, бо ну, теоретично, мабуть, да, там є просвіт між зараз білою та коричневою кулею. На відтяжці, ну, можна спробувати. Ні, спробував без фолу, нема питань, але забити не вдалося. Ну, мабуть, через те, що дуже різкий такий вийшов удар, а цю кулю можна було забити лише у випадку того, що у випадку, якщо просто тихенько-тихенько накатив кулю. Отже, маємо десять нуль, дві червоних лишилося на столі. Ларков зараз, не три, вибачте, три червоних, не побачив я кулю, яка стояла під рожевою.
Пробиває зараз в ту же лівий низ Віталій Негрій. одинадцять нуль вже його перевага. Ну і є, в принципі, є шанси в нього виграти цей фрейм, але от зараз складний удар, рожева всередину. О, ні, не зміг забити зараз Віталій. Вздовж борту кат, ой. Да, не вдалося зараз покатити в лузу, в губку влучила червона куля і лишилася на столі. Пішла, пішла в поле, не, до, не, дойш, не, не, не дійшла до зеленої лузи. І відіграш, відіграш зараз у Негрія. Відігрується Ларков. Атака. Атака зараз Негрія не точно, хоча шанси були. Ну, цікаво. Цікаво, знаєте, от математика гри шість red, наскільки важливим є все те, що відбувається саме наприкінці фрейму. Ну, от вже чотири червоних пішли зі стола, одинадцять очок, нібито тут зараз велика перевага у Віталія, але двічі зіграє Ларков червону через кольорову, і він вже вийде вперед. А на кольорових в нас ще двадцять сім очок розігрується. Тобто одинадцять нуль зараз не така перевага. Просто в три-чотири удари її можна ліквідувати. І от зараз цим почне займатися Ларков, забиває червону кулю.
Так, що в нас з виходом? Ну, зелена, мабуть. Зелена або жовта, бо з жовтої кращий кут для виходу, для спроби вийти на червону. І саме так робить зараз Ларков. Саме жовта буде гратися. Ой, і не забив. Не забив Михайло. один одинадцять. Три одинички в нас на табло. Лишилася єдина червона. Ну, це, в принципі, шанс. Шанс для Негрія. Поставити тут можна дуже-дуже складний снукер. Ну, можливо, не прямо зараз, а ну, а взагалі. На одній червоній. Так. Ну, таку кулю Ларков може і зіграти. Чому б ні? Складненько, але, ну, є варіант. Є варіант зіграти таку кулю. Забив. Причому легко. Легко забиває Ларков. І після цього, після цього синю. Ну і вже на кольоровій кулі виходить суперники з перевагою всього в чотири очки. Віталія Негрія одинадцять сім. А в нас тим часом ще одна пара визначилася однією восьмої фіналу. Денис Хмелевський буде грати з Миколою Сивухіним. А ось погано зараз, дуже погано відігрався Ларков. Жовта куля далеко, далеко пішла від борту і ну, треба зрізати її зараз Віталію. Забив. Треба зрізати, отже зрізає зараз Негрій. Рахунок стає тринадцять сім на його користь. Далі зелена. Зелена також грається. Тут без питань повинна забиватися. Ні. Не забив зараз снукери з Дніпра цю кулю. Отже, маємо тринадцять сім і вже Михайло Ларков вийшов до столу, забив зелену. десять тринадцять. Е, рожева куля буде матчболом для Михайла.
Вже вийшов він вперед в цьому фреймі. Забиває синю кулю, і це вже дев'ятнадцять тринадцять, ну і от матчбол. Ну, те, про що я казав, вигравав, вигравав на червоних кулях Негрій, потім одна помилка, і Ларков дуже швиденько завершив зустріч три нуль. Михайло виходить в Олімпійку, з чим ми його і вітаємо. І за декілька хвилин з вами продовжимо зустрічатися і дивитися чемпіонат України зі снукеру шість red.